Всім привіт! Я сьогодні хочу розповісти за нашу гігієнічну помадку, наскільки вона корисна і наші лайфхаки, які знадобляться вам для щоденного е, життя. І так, чим може бути корисна наша гігієнічна помадка? Це не тільки губи помастили, тріщини, зайди, ви брови покрасили, ви собі намастили, контури не виходять, кого під очима темні, ви встали, темні п'ятна або мішки під очима ви мастите, і воно вибілює. Люба наша гігієнічна помадка, вона є на сто відсотків натуральна, там нема хімії. Склад: жожоба, гель алоє вера і бджолиний віск. Тому вона робить такі результати. Губки завжди насичені, красиві, живі, вона працює так. Якщо у вас любий так само ж алой, любий алой є ранозаживляючий, антигрибковий і антивірусний. І якщо комаха вкусила, ви помастили, воно заживе. Опіки так само знімає зуб, знімає все, воно заживляє. Люб, все, що пов'язано з шкірою, ранами, дуже хорошо працює, знезаражує. Герпеси так само бере на себе, вона працює. Іменно ще, в кого геморої. Так само з одної помадки зробили чотири свічечки і зразу ви бачите результати. По жіночому молочниці, також кісти теж хорошо бере на себе, вона знезаражує всередині і все, можете використовувати її. І зараз багато звернулися до мене таких жінок, навіть є чоловіки звернулися по онлайну, є питання із інтимним, з інтимним життям. І ці губні наші помадки дуже хорошо себе зарекомендували з цього боку. Наскільки вони зволожують і покращують інтимне життя. Так що беріть наші лайфхаки до свого життя і використовуйте натуральне, природне, і киньте в сумочку, і буде кожна людина з собою сумочки мати на всі випадки життя.